Вітаю всіх підписників цього каналу і давайте перейдемо до огляду саме цієї крутезної, на мій погляд, настолки. Спершу розберемо саме те, що є всередині. Понад дві сотні фігур – це бомбезно. За такі самі гроші зазвичай пропонують менше, це плюс. Величезна карта, українізована величезна карта, плюс є карти подій, кубики і всі необхідні жетони. Вони теж класні. Перейдемо саме до огляду самої гри. Найцікавіше, що у вас дійсно є вибір, куди спрямовувати свої зусилля. Є головні події, коли саме братство несе в Мордор знищити кільце. Друге, я би сказав більше так антураж, це самі битви. Карти подій дуже сильно впливають на сюжет. І саме коли ви граєте, скажімо, більше ніж п'ять разів, десять разів, ви вже більше розбираєтесь в тому, які карти випадають, які події переважно будуть, та, і як упереджувати ті чи інші дії супротивників. В центрі сюжету все ж таки персоносці, які мають знищити кільце. І тут, по суті, ми, як би не старалися, основну історію ми не змінимо, якщо не застосовуємо якісь додатки чи зміни в правила гри. Тобто, по суті, ми граємо в режисерську головну версію, ту, яку от приблизно описував Толкін. Перейдемо до самих баталій. Вони прикольні, бомбезні, тому що потрібно розраховувати, адже, наприклад, в обороні фортеці ці міста чи міста можуть брати участь лише п'ять військових юнітів, ну плюс-мінус іще можуть бути якісь там лідери ваших фракцій або герої. Решта не влазить, відповідно, є логіка побудови військових дій. Як з одної сторони, при наступі необхідно дійсно мати більше, тому що будуть втрати, так і при захисті, переважно цивільні народи, враховують, що якщо прийде військо, то тільки лише частина їхнього війська зможе заховатися в фортеці. Тут є тактика. Це класно. Найбільший, як я вже казав, вплив на сюжет мають саме карти подій. І вони, по суті, режисують і підштовхують нас до тих подій, які були в фільмах і книгах. Переказувати всі основні правила я вам не буду. Їх насправді дуже багато, і їх важко насправді з першого разу вмістити в голові п'ятдесят сторінок тих всіх правил, плюс от з власного досвіду, граючи вже п'ять разів, ти розумієш, що доходить до якогось моменту, а ти не розумієш, як правильно поступити. І на відміну від інших настолок, де пропонують кидком кубика вирішити цю проблему, тут треба лізти в правила і розбиратися всі можливі деталі, як насправді має почерговості, все, як це вирішується. Це, звісно, трохи затягує гру, це мінус, але це треба просто побільше грати, розібратися, і тоді стає цікавіше, адже ти розумієш тоді різні підходи і тактики, як можна побудувати свою лінію атаки чи захисту. Також активація народів і дипломатія. Часто густо у мене два із чотирьох народів під час битв навіть взагалі не брали участі в війні, тому що це дуже довго, поки їх активуєш, поки їх просунеш по політиці. Вони навіть не проводили мобілізацію, відповідно, Зустрічаєш тим, що є, зазвичай це ельфи і Гондор. За темну сторону перемогти важко, тому що зазвичай, хоч і вас і багато, то ви навалюєтесь на вже укріплені райони і, відповідно, там гине основна атакуюча сила. Тож, якщо мудро поступили вільні народи і хоча б мінімально підготувалися до оборони, то в фортецях вони витримають довго. Відповідно, війна буде продовжуватись доволі довгу кількість ходів, а тому основна надія саме на персоносців. Все як і в фільмі. Якщо вони поступають, скажімо, правильно, як можна швидше доходять до Мордору і при цьому зберігають, скажімо так, найменшу кількість споганення. У мене був випадок, коли дійшли до Мордору зі споганенням лише один, а програють вони, якщо споганення аж дванадцять. Втім, це не завадило їм набрати споганення чотирнадцять і продути всю партію. Тож тут уже саме на треку Мордору вирішують саме куби, ну і відповідно підготовка. Адже по суті, за тактикою вам треба зберегти з персоносцями як можна більше персонажів, які потім допоможуть своєю жертвою зберегти персоносців і зменшити оце споганення, тому що воно випадає по-різному. Абсолютно по-різному. Але гра цікава, варта уваги. І якщо ви будете брати, рекомендую брати саме україномовну версію, тому що це красиво, це підтримка наших виробників. Не купляйте російської. Якщо не маєте вибору, то краще візьміть англійську, там, я не знаю, іспанську версію, але хоч італійську, ближче до видавців. У розширенні зазвичай там в платних ді ел сі є навіть варіанти з більшими, продуманішими осадами. Цікаво буде розглянути, поки що в мене такого немає, але я сподіваюся, як вийде україномовна версія, а це планується наступного аж року, я візьму. Напишіть, будь ласка, у коментарях, на вашу думку, чи варто розфарбовувати фігури. А також чекайте вже нових ігор із доповненням Володарів Середзем'я. Мордор буде переможений, а вільні народи, як завжди, перемагають.